Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами чимось справді особливим – традиціями випікання хліба в Опішні. Знаєте, для нас, українців, хліб – це не просто їжа, це серце нашої сім'ї, символ того, що ми завжди раді гостям, ознака нашого добробуту і те, що пов'язує нас із минулими поколіннями. І якщо ми будемо показувати ці традиції іншим, це може стати чудовим способом залучити туристів, які цікавляться нашою культурою. З давніх давен хліб був неймовірно важливим для кожної української родини. Ним зустрічали дорогих гостей, благословляли молодят, проводжали тих, хто вирушав у дорогу. У кожному регіоні були свої улюблені рецепти, особливі способи замішування тіста і унікальні звичаї, пов'язані з хлібом. І саме ця неповторність робить громаду Опішні такою особливою і цінною. В Опішні збереглися унікальні рецепти та секрети випікання хліба, які роблять його неповторним. Тісто замішують тільки на заквасці, без дріжджів, використовують старовинні дерев'яні діжки та глиняний посуд. Хліб випікають у справжній глиняній печі. Караваї та обрядові хліби прикрашають особливими візерунками, кожен з яких має своє значення. Ці секрети передаються від бабусі до мами, а потім до онуків. Кожна господиня вкладає в хліб частинку своєї душі, роблячи його ще ціннішим. Традиції випікання хліба – це не просто про їжу, це те, як ми дивимося на світ. Коли замішується тісто, лунають родинні історії, пісні, добрі побажання. У цих моментах проявляються цінності Опішні – любов до праці, гостинність, повага і єдність. Чому важливо берегти наші традиції? Бо вони роблять нас тими, ким ми є, українцями зі своєю унікальною культурою. Вони допомагають зберігати зв'язок між поколіннями, щоб ми пам'ятали свої корені. Дає поштовх для розвитку місцевого бізнесу, пекарень, майстерень, сувенірних крамниць. І найголовніше, саме ці традиції роблять Опішню цікавою для туристів, які шукають справжнє і неповторне. Сьогодні все більше людей хочуть подорожувати, щоб побачити, як живуть інші, скуштувати їхню їжу і відчути атмосферу місця. Традиції випікання хліба в Опішні – ідеальний варіант для туристичних маршрутів. Вони зрозумілі кожному, викликають теплі емоції і бажання дізнатися більше.
Як можна популяризувати традиції хлібопечення? По-перше, можна влаштувати майстер-класи, де туристи зможуть самі замісити тісто і спекти хліб. Можна влаштувати фестивалі хліба з дегустаціями, ярмарками та виступами місцевих фольклорних колективів. Музей хлібопечення або невелика виставка при пекарні, екскурсії до печей, знайомства із старовинними рецептами обрядовими хлібами, продаж сувенірів, міні-каравайчики, кошики для хліба, глиняні печі, публікації в соцмережах з відео процесу випікання, історіями пекарок та рецептами. Ідеї для туристів: інтерактивна програма «Спечи свій каравай», екскурсія від зерна до хліба, поле, млин, пекарня, дегустаційні тури, смак Опішні з різними видами хліба, фотозони в стилі стародавньої печі та української хати. Такі заходи допомагають туристам відчути зв'язок з Опішнею і захотіти повернутися сюди знову. В результаті ми отримаємо зростання кількості туристів, підтримку місцевих майстрів і бізнесу, популяризацію історії та культури Опішні, підвищенню авторитету громади на регіональному та національному рівні, створення позитивного іміджу завдяки унікальності та традиціям. Традиції випікання хліба в Опішні – це наша історія і наша сила. Розвиваючи туризм, ми не лише зберігаємо ці традиції, а й робимо їх джерелом розвитку громади. Унікальність Опішні у наших традиціях, а хліб – це те, що нас всіх об'єднує.